Трансформери. Енергон. Альфа К'ю. Хто він? Мегатроне, сер.
У мене чудові новини.
На Кібертроні хаос. Це прекрасно.
Цей круть-верть хоче сказати, що обманоїди, які були ув'язнені, підняли повстання.
То й що? Просто їм набридло чекати, поки ми їх врятуємо. Це повстання підняли якісь боягузи. Ваша правда, сер. Просто вони дізналися про повернення Юнікрона. Зрозуміло, що тепер вони будуть відданими Юнікрону, а не вам. Здається, Юнікрон трохи зголоднів, вертихвосте. Не хочеш стати його обідом? Не треба, я більше не буду, чесно.
Він навіть не вартий бути наживкою.
Твоя правда. Але Зорекрику, здається, я знаю іншого кандидата на цю роль.
Це був дім Альфа К'ю. Деякий час Юнікрон пересувався всесвітом, поглинаючи все на своєму шляху. І не дивно, що одного дня він підлетів до рідної планети Альфа К'ю. Вся його цивілізація була безпорадною перед лицем величезної юнікронової сили руйнування. Врешті-решт, у відчаї вони самі знищили свою планету, щоб ввести Юнікрона у стан сну. Коли ми прибули сюди, вже нічого не було.
Ми не змогли врятувати планету Альфа К'ю. Однак сам він залишився живий. Він продовжував жити всередині юнікронового тіла, що далі дрейфувало космосом. Згодом Альфа К'ю зробив велике відкриття. Він дізнався, що все, що поглинув Юнікрон, можна повернути назад. Він виявив, що для того, щоб повернути його дім, потрібна лише достатня кількість енергону.
And the Terrorcon?
А терікони?
Їх також поглинув Юнікрон. Альфа К'ю знайшов спосіб оживляти їх та приборкувати. Можливо, колись їхня рідна планета буде відновлена також.
То ось навіщо він збирає енергон.
So that's why he's been collecting all this Energon. It's making a little more sense.
Тепер я починаю розуміти.
Я буду робити все, що можливо. Я знаю, що ми можемо врятувати його планету і інші також.
But I still think too dangerous.
Але я все одно гадаю, що це надто небезпечно.
I feel kind of sorry.
Мені його навіть шкода.
Try to imagine that the same thing had happened to Earth.
Спробуй уявити, що таке сталося з землею, і ти єдина з її жителів залишилась у живих, Міко.
And you were the only survivor from the whole planet, Misha. Wouldn't you try everything humanly possible to bring it all back?
Хіба ти б не намагалася, що є сили відновити свою планету?
You wouldn't just give up.
Ти б просто так не здалася. Добре, я знав, що ви зрозумієте. Альфа К'ю також знав. Саме тому ми тебе сюди запросили, Кікере.
I figured.
Я здогадався. Твій дивовижний дар його зацікавив. Докторе Джонс, Кікер сам прийняв рішення рятувати Залізошкура.
It's easy for you to say, Optimus.
Тобі легко казати Оптімусе, він же не твій син.
He's not your son.
Я б ні за що не став ризикувати своїм солдатом.
Чекай, Оптімусе.
Honey, please.
Любий, будь ласка, довірся рішенню сина.
Trust your son's decision. You know you taught him well.
Ти ж сам його таким виховав.
Yeah, Dad, it's true.
Так, тату, правду, Кікер ніколи не давав приводу не довіряти йому, принаймні я йому довіряю.
Kicker's never given you a reason not to trust him. At least I don't think so. You didn't worry when he was
Але ж я його батько.
Коли він був малий, ти так не хвилювався.
little. You were always so preoccupied with all of your research.
Ти завжди був такий зайнятий своєю роботою, часу на родину не вистачало.
This isn't like you. Please, would you just believe in your son?
Це на тебе не схоже.
Either he's growing up or I'm becoming cautious in my old age.
Або він вже дорослішає, або ж це я з віком стаю таким неспокійним.
Yes, he's growing up.
Так, він дорослішає.
Ось він іде. Поглянь, кібере. Ми ж казали тобі, що твій земний друг прийде. Кікер? Кікер? Що це за ім'я таке? Він такий невеличкий. Ти впевнений, що це саме його ми чекали?
Зараз ми побачимо, чи такий цей землянин достойний, як сподівався Альфа К'ю.
Гадаєш, у Родімуса є якісь плани щодо цієї людини?
Звісно, є, блукаче.
Але ж він іще навіть не дорослий.
Годі перейматися планами Родімуса і займися своєю роботою.
Kicker, please be
Кікере, будь.
Careful. I know, Misha.
Обережний, знаю, Міко.
Добре.
Just stay close to me no matter what, okay?
Тільки будь-що тримайся біля мене, гаразд?
Гаразд.
Well, here we go.
Ну, ось і прийшли.
Is that...
То це...
Так, яка бридка залізяка.
What an ugly tin can. Ugh. It doesn't get any better close up.
Зблизька теж не дуже.
Hey, Ironhide!
Залізошкура, друзяко.
Кікере, давно тебе не бачив. Здається, я забагато на себе взяв.
Don't be silly, Ironhide.
Не кажи дурниць, залізошкура, все не так вже й погано.
It's not that bad. Never fear. Kicker is here.
Не бійся, Кікер з тобою.
Справді?
So this is the guy causing all the commotion?
То цей бридкий всю цю кашу заварив.
Зблизька він іще менший. Господи, здається, ми помилилися. Він вже тут. Треба дати йому шанс. Розкажи нам про свій дар. Давай. Він нас обдурив, у нього немає ніякого дару.
Whoa, would you just relax, buddy?
Розслабтесь, хлопці.
You don't have to pounce on me.
Не треба на мене тиснути.
Що?
I'm here to see Alpha Q, so step aside.
Я прийшов до Альфа К'ю, тож геть з дороги. Де він?
Where is he?
Альфа К'ю – це я.
Well, prove it!
Доведи.
Take off those goofy masks!
Зніми ці дурнуваті маски. Звідки він знає?
What's he talking about?
Про що це він?
Молодець, людино, у тебе справді є надзвичайні здібності. Так, Кікер має унікальний дар. Він може відчувати, де є прихований енергон. Енергон? Справді? З таким даром будь-хто може змінити майбутнє.
Forget the future!
Забудь про майбутнє, відпусти залізошкура.
Release Ironhide!
Ти забув чарівне слово. Буде тобі чарівне слово.
Вперед!
Обережно.
I'm not playing with that four-headed freak.
Я не буду гратися з цим чотириголовим. Чекайте.
Ми ще не закінчили.
Well, you're wasting my time hiding behind those stupid masks of yours.
Ти просто марнуєш час, ховаючись за цими масками.
Будь ласка.
I guess I was expecting someone pretty great after hearing Rodimus's story.
Я очікував тут на когось величного після розповіді Родімуса, але тут лише бал-маскарад.
I didn't expect a carnival.
Ах ти негіднику. Він тримав мене в полоні, це точно Альфа К'ю, Кікере.
Wrong!
Помиляйся.
Обережно.
That silly string doesn't scare me!
Ці дурнуваті щупальця не налякають мене.
Energon!
Енергоновий меч. Скорпіноку, стій, облиш його. Ти маєш мені довіритись.
I'm going in to
Зараз я тебе витягну звідси.
Still a little shy, are we?
Ще й досі соромишся?
Oh, come on out.
Годі, виходь.
I promise I won't bite.
Виходь, я не кусаюсь.
Кікере!
Спокійно.
Зараз не до спокою. Я його витягну зі шкаралупи. Виходь. Виходь, хто б ти не був. Скоро повинна надійти інформація від повітряної розвідки. Нарешті. Схоже, обманоїди пішли під землю.
Під землю? Гадаю, що стара підземна в'язниця досі працює. Може, варто пошукати там?
Правильно, пекельнику.
Повірити не можу, що ці дурні обманоїди пішли просто у свою нову клітку.
Що таке, жаростріле?
У тій в'язниці тримають шокобоя. Шокобоя? Ти про того самого шокобоя? Саме так. Я кажу про підступного зрадника обманоїда.
Шокобій, зрештою, був схоплений та ув'язнений тут, на Кібертроні. Але до цього він встиг покалічити немало трансформерів. Ось хто їм потрібен.
Уперед? Так. Пекельник. Жаростріл. З'єднуємось. Пекельник, з'єднуюсь.
Вперед! Мегатроне, ваш чудовий план вже працює. Вояки взяли штурмом в'язницю на Кібертроні.
Ось бачиш, як легко виконувати накази.
Мегатроне, ми не можемо працювати з Шокобоєм.
Що знову?
Він надто жорстокий, сер.
Хвиле, просто ви з ним не товариші, так?
Зовсім ні.
Слухай, те, що Шокобій погано виконує накази, ще не означає, що ти просто так відмовишся. А тепер давайте привітаємо нашого підступного друга в лавах обманоїдів. Кікере!
It's gonna take a little more action than that to stop me, Q.
Щоб мене зупинити, треба щось більше, Альфа К'ю.
I'm gonna put
Я покладу край цьому маскараду.
Take off your...
Ну, знімай маски. Досить, людино. Ще один удар і будеш продовжувати бій зі мною. Скорпіноку. Спокійно.
Hey, take it easy.
Це наша із Альфа К'ю справа.
This is between me and Alpha Q. It has nothing to do with you.
Тебе це не стосується. Отже, краще не втручайся.
Just stay out of it.
Але ж, Кікере, ти не можеш сам.
I didn't come all this way for nothing.
Я прибув сюди здалеку, і ця подорож не буде марною.
I don't plan on leaving. At least not without the truth.
Бо я не збираюся йти, не дізнавшись правди. Цей землянин такий впертий. Я хочу побачити боягуза, що сховався всередині цього панцира.
That's hidden deep inside that. I want to see the traitor that's too afraid to show himself.
Хочу побачити зрадника, який боїться навіть висунутись.
Ти жорстокий.
There.
Ось так.
Я голос усіх загублених з планети К'ю. Ти не розумієш, але я тобі покажу. Я покажу тобі, що я втратив. Я все тобі покажу.
Кікере!
Оближ.
It's Unicron.
Це Юнікрон. Стріляйте та бийтесь до останнього. Бій не закінчено, поки ще живий хоч один вояк.
Scorponok?
Скорпінок?
You were on Planet Q?
Ти був на планеті К'ю?
So,
То ось як Альфа К'ю запам'ятав цей день.
Нас просто з'їли живцем. Це жах. Що сталося з військами? Де наші війська? Родімуса немає. Він нас обдурив. Брехун. Він сказав, що врятує нашу планету.
Альфа К'ю. Погані новини. Усі армії знищено. Планета ледь-ледь жевріє. Треба підірвати її, поки ще можемо.
Підірвати мою рідну планету? Ні.
Це наш єдиний шанс.
Скорпіноку, ні. Не треба. Не треба.
he's scared.
Він боїться.
Ні.
Ми билися хоробро до останнього подиху, але врешті-решт ми пожертвували нашою планетою, та вже було запізно. Вибух відбувся вже після того, як нас поглинув Юнікрон.
Crazy.
Божевілля!
Відтоді ми живемо на самоті всередині Юнікрона. Тобі не зрозуміти нашої втрати, нашої самотності, дрейфувати космосом усередині того, хто забрав твій рідний дім. Але потім я виявив, що є спосіб повернути все життя, яке поглинув Юнікрон. У мене з'явилась надія.
Ти дізнався про енергон.
Discovered the You found its
Ти відкрив його таємницю.
Але ми не сподівалися, що Мегатрон виявиться таким сильним.
Megatron? What does he have to do with
Мегатрон? А яке він до цього має відношення?
Він прокинувся зі свого вічного сну і зруйнував мої плани.
Hey, nice story, but what's it got to do with me?
Цікава історія, але до чого тут я?
I'm
Що?
Я так розумію, ти привів мене сюди, щоб повернути свою планету.
assuming you brought me here to help you get your planet back. But are you willing to do what has to be done, or are you gonna let Megatron stand in your way?
Але чи справді ти хочеш того, що для цього необхідно, чи ти дозволиш Мегатрону стати тобі на заваді?
After all I've been, you give up now?
Після всього, що ти пережив, ти тепер опустиш руки?
What are you so afraid of?
Чого ти боїшся?
Are you afraid of Megatron?
Чи ти боїшся Мегатрона?
Are you afraid of getting hurt?
Ти боїшся постраждати?
Звісно, що боюся.
Ми всі іноді боїмося.
We're all afraid sometimes, but you won't get anywhere just hiding and being afraid.
Але піддаючись своєму страху, ти нічого не досягнеш.
Isn't that right, Ironhide?
Правильно кажу, залізошкуре, тобі в цього хлопця є чого повчитись.
You could learn a lesson from this guy.
У мене?
You've gotta go for it.
Треба діяти.
If you don't, you'll never know what you're capable of.
Якщо не будеш діяти, ти ніколи не дізнаєшся, на що здатен.
Megatron won't give you a chance to come to your senses.
Мегатрон навіть не дасть тобі можливості прийти до тями.
He'll just stomp all over you like you're not even there.
Він буде заважати тобі, неначе тебе взагалі немає.
No one's gonna give you your world back.
Ніхто тобі просто так не поверне твій світ.
It's up to you to go and take it.
Ти сам повинен піти і взяти його.
That's what Megatron preaches, to use his own tactics against him.
Саме так завжди робить Мегатрон, тож використай його тактику проти нього.
Unless you want the Decepticons to be your new leaders.
Адже ти не хочеш, щоб тобою керували обманоїди.
Ні.
Then fight back!
Тоді не здавайся.
You've got to!
Треба битись.
Він збожеволів.
Шокобій. Я прийшов за наказом Мегатрона визволити тебе і привести до нього.
Обійдемося без цього.
Що?
Ану стояти! Потрібна підмога, швидко! Якщо спробуєш тікати, тебе суворо покарають. Здавайся. Я стрілятиму. Останнє попередження.
Давай швидше.
Ми запізнились.
Шокобоя немає.
Реде, прийом. Ми будемо шукати Шокобоя, а ти відслідковуй переміщення Мегатрона і доповідай про все підозріле.
This meeting's over.
Зустріч закінчено.
I'm done messing around.
Мені вже це набридло.
Hang on.
Чекай.
Come on, guys.
Вперед, хлопці.
It's time to roll.
Треба йти.
Optimus and the rest of the Autobots are fighting hard out there.
Оптімус та решта там у важкій ситуації.
They're the ones that need our help.
Ось їм потрібна наша допомога.
So, is the ship ready, Rodimus?
Корабель готовий, Родімусе? Гаразд, можете йти.
Я підозрював, що це буде марно. Усі мої плани нічого не варті.
Don't worry about it.
Не переймайся так.
At least we got to see the inside of the galaxy's biggest bad guy.
Принаймні ми побачили, хто насправді цей найстрашніший злодій Всесвіту.
There's not many people that can say they've done that.
Небагато людей можуть таким похвалитись.
Кікери, зараз не до жартів.
Ми зробили, що могли.
Well, we tried our best. Poor guy's in a pretty tight spot.
Цей бідолаха у скрутному становищі.
I couldn't imagine what I'd do.
Навіть не уявляю, що б я зробив, коли б таке сталося із землею.
Earth was devoured.
Ти впевнений, що хочеш відпустити землянина? Альфа К'ю?
Кікере.
For crying out loud!
Ну що тепер?
Ви, напевно, жартуєте?
Що цього разу?
Ця вібрація зараз скине корабель.
Юнікрон прокидається.
Що ти наробив?
Українською мовою озвучено так треба продакшн на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.